Слава Богу. Прочитаємо разом з вами декілька текстів з Божого Слова. Перший текст – це книга «Вихід», третій розділ, з першого віршика. «Мойсей пас овець у Їтра, тестя свого священника Мідіянського. Одного разу провів він отару далеко в пустелі і прийшов до гори Божої Хориву. І з'явився йому ангел Господній у полум'ю вогню з середини тернового куща, і побачив він, що терновий кущ горить вогнем, але кущ не згорає. Мойсей сказав: піду подивлюся на це велике диво, чому кущ не згорає? Господь побачив, що він іде дивитися, і звернувся до нього Бог із середини куща і сказав: Мойсею, Мойсею. А він сказав: ось я. І сказав Бог: не підходь сюди, зніми взуття твоє з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, земля свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Мойсей закрив лице своє, тому що боявся дивитися на Бога. І сказав Господь: я побачив страждання народу мого в Єгипті і почув зойк його від гнобителів його. Я знаю скорботи його і йду визволити його від руки єгиптян і вивести його з землі цієї у землю добру і простору, де тече молоко та мед, у землю ханаанців, хітеїв, амореїв, перізеїв, хівеїв та євусеїв. І ось уже зойк синів Ізраїлевих дійшов до мене, і я бачу утиски, якими гноблять їх єгиптяни. Отже, піди, я пошлю тебе до фараона і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Ще один текст Божого Слова, одна історія. Це перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого віршика. Минув полудень, а вони все ще біснувалися до самого часу вечірньої жертви, але не було ні голосу, ні відповіді, ні чутки. Тоді Ілля сказав всьому народові: підійдіть до мене, і підійшов весь народ до нього, він відновив зруйнований жертовник Господній. І взяв Ілля дванадцять каменів за числом колін синів Якова, якому Господь сказав: так, Ізраїль буде ім'я твоє. І побудував з них, з цих каменів, жертовник в ім'я Господа, і зробив навколо жертовника рів, який міг вістити, вмістити дві сати зерна, і поклав дрова, і розсік бичка, і поклав його на дрова, і сказав: наповніть чотири відра водою, і вилийте на жертву всепалення та на дрова. І зробили так. Потім сказав: повторіть. І вони повторили. І сказав: зробіть те саме третій раз. І вони зробили втретє. І вода полилася навколо жертовника, і рів наповнився водою. І коли був час приносити вечірню жертву, підійшов пророк Ілля і сказав: Господи, Боже Авраама, Ісака та Ізраїля, нехай пізнають у цей день, що Ти один Бог в Ізраїлі, і що я раб Твій зробив усе за словом Твоїм. Почуй мене, Господи, почуй мене. Нехай пізнає цей народ, що Ти, Господи, Бог, і Ти звернеш серце їхнє до себе. І зійшов вогонь Господній, і пожер все палення, і дрова, і камені, і землю, і поглинув воду, що у рові. І, побачивши це, весь народ упав на лице своє і сказав: Господь є Бог, Господь є Бог. І перше до Коринтян, послання апостола Павла, дев'ятий розділ, одинадцятий віршик. Якщо ми сіяли серед вас духовне, чи ж велике те, коли пожнемо від вас тілесне? І пропускаючи двадцять четвертий віршик, Павло каже: хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду. Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми нетлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, б'юся не так, щоб бити тільки повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому залишитись недостойним. Таких декілька історій, декілька текстів з Божого Слова. Я хотів би, щоб ми декілька хвилин приділили цьому свою увагу. І ось взагалі про що я би хотів говорити сьогодні, це про саме дію Божу, як вона відбувається. Перша історія – це історія Мойсея, всім нам дуже відома. І вона говорить про те, що цей чоловік, який свого часу виріс, народився, потім його мати переховувала, потім він виріс взагалі сам в сім'ї, е, такій заможній, серйозній сім'ї при владі. І ось цей чоловік, так сталося, що він мусив бігти в пустелю. І там він оселився, там він жив, і ось коли він пас овець там в пустелі, одне, що сталося, це він побачив кущ, який горів і не згорав.
І на цьому можна було би зупинитися, якби Мойсею не було стало цікаво, і він пішов до того куща і звідти почув голос Божий. Тому перше, перше, про що я хотів би сьогодні нам нагадати, всім нам і мені найперше, про те, щоб ми знайшли свій палаючий кущ. Щоб ми знайшли те місце, де Бог готовий сказати нам якісь слова, де Бог готовий дати нам своє завдання, де Бог готовий проговорити до нашого серця не просто, і ви знаєте, отак, як ми сидимо і десь собі думаємо, а насправді дати своє сильне, живе і діяльне слово. І, можливо, навіть декому потрібно не просто знайти, а вернутися до того місця і все-таки дослухати те, що каже Бог. Часто в нашому житті так буває, що ми не сфокусовані, Бог говорить до нас, і ми вроді вловили, але до кінця не дослухали. Але до кінця ми не, не дочули те, що Він говорив, і знову ми вертаємося, вертаємося, і ніякої дії далі не відбувається. Приклади сьогодні максимум зусиль, щоби знайти те місце, той початок, ту, можливо, дорогу, ту, можливо, таємну кімнату, можливо, той вечір, а можливо, тобі потрібно ще зараз ось його шукати, де Бог вже готовий дати тобі своє завдання і дати тобі своє слово. В цей момент, ви знаєте, коли Він говорить, важливо не робити лишніх рухів, не робити поспішних висновків, але достукатись, щоб Бог зміг достукатись до тебе до кінця. Все навколо нас, воно працює на те, щоб збити нас. Все навколо нас працює, щоб дезінформувати нас. Все навколо нас працює на те тільки, щоб можете робити все. Тільки не біжіть в те місце, де Бог говорить. Можете масу роботи робити. Будь ласка, робіть все, що хочете. Навіть можете співати, навіть можете читати Біблію. Але коли Він почне говорити, диявол завжди захоче зробити так, щоб ти не зміг почути його голос. Але найперше, почуй його. Мойсей, Бог до Мойсея каже: Мойсей, ти мене чуєш? Мойсей каже: я тут, ось я. Ця земля, на якій ти стоїш, вона свята. І я з тобою зараз говорю не просто так, я даю тобі завдання. Я чую свій народ, я чую, який в них зойк, я чую, яка в них проблема. І, можливо, вони всі думають, що я вже давно від них відвернувся. Але саме в цей час я все це чую, я все це розумію. І я готовий щось робити для того, щоб їхнє положення змінилося, але є одне але. Це ти, який стоїш тут, біля цього палаючого куща, і зараз получаєш від мене слово. Візьми це слово і йди виведи мій народ.
Ви знаєте, далі було маса різних відмовок Мойсея, довга розмова з Господом, але саме основне, саме основне, що цей чоловік зміг до кінця дослухати. Саме основне, що цей чоловік зміг до кінця зрозуміти величину Божого плану, величину Божого поклику на той момент в його життя. І сказав: Господи, я тут. Да, в мене уста не дуже справно говорять. В мене ще є якісь речі, але я хочу найперше, що зробити, не почати бігти зарано, а дослухати до кінця. І Бог малює Мойсею прекрасну картину. Говорить своє слово, Мойсей бере це слово і йде далі. Друга історія, яку ми читали, це історія про Іллю. Важливо, коли ти маєш слово, зробити все точно, так, як сказав Бог. Ви знаєте, в нашому житті ми часто получаємо від Бога слово, починаємо працювати, але нам хочеться додати щось свого. Нам здається, що так краще. Бог так сказав зробити, але я би, на мою думку, так, я от думаю, що ось так було би краще. Ми починаємо вносити якісь корективи, які з нашої, з нашого боку, з нашої сторони здаються, ну, влучними. Ми вносимо свої якісь правила, які нам здаються влучними. Ми собі придумуємо, ми обставляємо себе рамками і кажемо, ось так, можливо, Бог би діяв, або може направити його дію ось так. І ми часто відходимо від того слова, яке Бог нам дає. Ми часто, ви знаєте, не хочемо себе обмежити в чомусь, вже тільки що говорилося, ми часто не хочемо себе обрізати десь, часто в нашому житті наше «я» вибухає, і часто воно хоче якихось своїх, ну хоча б п'ять копійочок вставити в той Божий план. Але роби так, як каже Бог. Воно може виглядати для людей абсурдно. Ілля, ти ллєш воду на жертвенники, який зараз має горіти. Ти розумієш природне явище вогню і природне явище води. Це несумістимі речі. Якщо є вода, нема вогню. Якщо є вогонь, то без води. Вода не горить. Це, це... Точно це робити? Робіть. Один раз полили. Повторіть ще раз. Ілля, жертва намокне. Вогонь мокре не горить. Ні. Повторіть ще раз. Третій раз повторіть. Роби все, як каже Бог. Все в точності, як каже Бог. І багато що, можливо, в голові людей, і в твоїй голові, воно не буде сходитись. Логіка не спрацює, але можна дуже багато додати свого, і тоді вже не буде це Божа дія. І тоді вже не буде так, як сказав Бог. Можна застосовувати масу методик, але якщо це проти Його волі, якщо це не так, як Він хоче, воно вже просто обречене на провал. Тому друге, перше, це до кінця дослухати те, що хоче сказати Бог. До кінця почути. Друге, зробити все точно так, як сказав Він. Навіть тоді, коли тобі буде дуже неудобно, навіть коли тобі буде дуже важко, і ти будеш переступати через своє я, через своє его, через свої якісь переконання, через свої якісь розуміння, якщо це Він сказав, зроби це так, як Він сказав. Навіть коли весь світ буде тобі казати, це не так, але Він тобі сказав, зроби так, поступи по Його слову. І третє, це найважливіше, навчися споглядати на Божу дію. Ви знаєте, що я замітив в своєму житті, що часто ми можемо почути Боже Слово в наше життя. Часто ми стаємо за роботу і починаємо працювати, все по Його плану, ми все виконуємо. Але наступає момент, коли Він починає діяти, коли Ілля каже, я все по слову твоєму зробив. Ілля не сказав, ось вам жертвенник, я зробив все по слову Божому, покликав Бога, стійте, ждіть, я пішов. Ні, він стояв із народом, споглядав на Божу дію. Дуже важливо в той момент, споглядаючи, дякувати Богу за те, що Він зробив цю дію. Ви знаєте, я собі думав, не раз ми як Йона. Ви пам'ятаєте, як Йона, не до кінця дослухавши, не до кінця виконавши, втікав, але потім все-таки Бог повертає його на дорогу, і ось він проповідує в цьому місту і каже, ще сорок днів Ніневія буде зруйнована, ще такий час, і все тут зруйнується. І ось приходить момент, коли наступає Божа дія, спасіння цього міста. І цей чоловік сідає на далекій відстані, щоб його не достало, і жде. Що він жде? Звісно, він жде, що буде Божа дія. Яка буде Божа дія? Вогонь з неба зійде. І ось нічого не відбувається. Цей чоловік не вмів споглядати на Божу дію. Він не вмів розуміти так, як розуміє Бог. Він сидів здалеку і дивився, і очікував, що Божа дія буде вогонь з неба. Це місто знищиться повно. Він ж так проповідував. Але Божа дія на той момент була – це змилостивитись над тим містом. І було би дуже прекрасно, якби Йона сидів разом з ними в тому місці і благав про милість Божу, тому що, проповідуючи про загибель, міг би сказати, що є у вас спасіння, є можливість. Але він сидів і чекав, що буде так, як він хотів, так, як в нього всередині, і голос Божий до Йони. Бог виростив, написано йому дерево, йому так добре стало, тіньочок. І ось черв'як те дерево підгриз, воно засохло. І Йона засмутився дуже сильно, і Бог йому докорив. Йона, ти подивись, як ти засмутився про одне деревце.
А це цілий, цілий народ, ціле місто, яке покаялось переді мною. Чому ти не зміг? Чому ти не зрозумів мою дію? Чому ти не навчився ще по сей день наблюдати мою дію так, як я хочу, так, як я роблю, так, як я бачу це? Часто ми не можемо це робити. Але хотілося би, щоб, бачачи, як Бог діє, як Бог працює в своїй церкві, як Бог працює з окремими людьми, як Бог спасає людей, як часто ми сідаємо і кажемо, хіба цьому чоловіку мало би бути спасіння? Хіба цій жінці мало би бути спасіння? Але Бог проявив милість. Навчися споглядати Божу дію правильно. Навчися дивитися так, як дивиться Він. Спитайся в нього, Він тобі обов'язково пояснить. Дивися так з подякою. З подякою за те, що маса труднощів була в твоєму житті, які ти проходив. Можливо, маса речей, які тобі перешкоджали виконати Божу волю, але ти виконав її. Навчися дивитися з подякою. То Він тобі дав сили, то ти не сам такий хоробрий, сам такий добрий. Він тобі дав це. Дивись, що Він тобі відповів, і укріпляйся. Укріпляйся. Дивись, як працює Божа дія, і укріпляйся. То Його відповідь в твоє життя. То дуже велика Його любов в твоє життя. Укріпися в Його дії. Дивися, що спасається людина, за яку ти молився. Укріпися в Його дії. Поможи тій людині, ще молися за неї. Дякуй Богу, що саме через тебе могло відбутися, міг відбутися план Божий. Насолоджуйся не просто цими якимись. Часто ми в своєму житті насолоджуємось якимись речами матеріальними, які є в нашому житті, і, і воно добре, але це радість, яка проходить. Насолоджуйся тим, що Бог тебе вибрав, що Бог тебе вибрав для своєї дії. Зрозумій, наскільки прекрасно, наскільки добре на серці, коли ти є в центрі Господньої волі, і ти виконуєш саме те, що Він зробив. Часто ми працюємо на Божій ниві, працюємо в Божому винограднику, але ми не можемо мати радість. Часто в нас пропадає сила, і ми кажемо: Боже, вже так важко, вже скільки мені працювати, вже скільки мені йти, вже скільки мені молитися, вже скільки мені говорити. Насолоджуйся тим, що Бог дав тобі свою волю, і сьогодні ти можеш працювати в Його винограднику і споглядати Його дію. Коли будеш дивитися на Його дію, згадай, що твій труд не даремний. Згадай, що ти не дарма від чогось відмовлявся. Ти не дарма приборкував себе. І ви знаєте, ось саме Павло до коринтян пише, і він каже: коринтяни, я би дуже хотів. Він говорить взагалі про матеріальну, про, про матеріальну складову. Він каже, що ми могли би з вас щось взяти, але ми не беремо, ми працюємо, ми мали би вже заслужили на це. Але ось цей віршик, одинадцятий з цих віршиків, він мені такий приємний. Він каже, якщо ми сіяли серед вас духовне, то хіба буде чимось великим, що ми пожнемо тілесне? Іншими словами, Павло каже, коли я вас сіяв духовне, коли я приходив, коли я навчав, коли Дух Святий через мене працював з вами, коли ми разом були в молитві, коли ми разом упражнялися для того, щоб виросли духовно, то чи буде чимось великим те, що просто якась матеріальна допомога від вас? Хай лучше цього не буде. Хай краще будуть плоди духа. Хай краще буде щось духовне. Матеріальне – це добре, але він каже, це не буде так добре, якби те, що я побачив би, що всі мої намагання, всі мої, те, що я старався, вони випливуть вас в Божу дію в кожному з вас. І далі він каже важливі слова. Він каже, я, ви не знаєте хіба, що є змагання? Знаєте дуже хорошо. І він каже, всі біжать на тих змаганнях, всі стараються. Одержує вінця один. А далі каже, кожен, хто змагається в цих тілесних змаганнях, неважно, які вони, він від чогось відмовляється. Він себе стримує від своїх якихось бажань, він себе тренує. І він каже, якщо вони заради тлінного вінця, заради медалі, хтось заради грошей, ще заради чогось, так сильно можуть постаратися, то наскільки ми більше маємо старатися, ті, які претендуємо на вінець нетлінний. Коли дивишся на Божу дію, біжи так, щоб не просто бити повітря. Можна робити масу роботи, дорогі брати і сестри, і в її є маса, куча роботи, скільки можна робити дуже сильно багато, але саме Божа воля оцінюється дуже високо перед ним. Виконання її дуже сильно високо оцінюєте. Не бийте повітря, не витрачайте сили отак, аби. Знайдіть свій палаючий кущ, знайдіть своє слово від Бога, виконайте його в досконалості, і ви зможете з подякою, з повною радістю, з повною радістю всередині, в вашому дусі споглядати, як Бог буде діяти, як Він буде сильно йти, як Він буде проявляти свої чудеса, і від цього буде сильно дуже приємно на нашому серці.
Навчимося, друзі, навчимося не тільки чути Божий голос, не тільки споглядати, не тільки в винограднику працювати. Навчимося вкушати з того виноградника плоди. До Тимофія Павло пише таке чудове, такі чудові слова. Він каже: Тимофій, зрозумій, той, хто працює, землероб, він, в нього є величезна нагорода. Він приходить і перший бере плід. То дуже сильно приємно. Хто працює десь в себе, він знає, що таке з іншим поділитися, але знає, коли виростив сам, і ти приходиш, ще ніхто, ніхто не приторкався, ще ніхто не пробував. Ти зриваєш і це пробуєш. Дорогі брати і сестри, хай Бог кожного з нас підбадьорить, хай кожного з нас благословить Бог. Навчимося слухати Божий голос, виконувати Його повеління і споглядати на славну Його дію в нашому житті, в житті церкви, в житті людей через нас. Хай йому за все буде слава. Амінь.